Якщо ви любите смачну випічку, це відео для вас. Печемо пиріг, який підкорив усіх, хто його пробував. Готові спробувати? Починаємо. До вишні у власному соку додаю крохмаль та проварюю її до згущення. До масла кімнатної температури додаю ванільний цукор та цукор. Сюди ж всипаю сіль та починаю збивати. В процесі збивання додаю яйця. До борошна додаю розпушувач для тіста, гарненько розмішую та всипаю до яєчної маси. Але перед цим вливаю частину молока, яке я заздалегідь підготувала для тіста. Ось таке гладеньке воно в мене гарненьке виходить. Більшу частину тіста викладаю у форму та його там гарненько розрівнюю. До меншої ж частини тіста виливаю молоко, яке залишилось, додаю какао, гарненько його розмішую до однорідності та викладаю поверх білого шару тіста. Наступним шаром буде підготовлений вишневий джем. До речі, можна використати якісь інші ягоди або навіть домашнє варення чи повидло. Випікаю при ста вісімдесяти градусах сорок-п'ятдесят хвилин. В каструлю наливаю молоко та доводжу його до кипіння. До яєць додаю цукор, ванільний цукор, сюди ж всипаю крохмаль та гарненько все розмішую. Тепер поступово сюди вливаю молоко, яке в мене закипіло, але не все, частину його. Потім оцю всю яєчну масу повертаю назад в каструлю до молока та проварюю крем до згущення. Це в мене вийшов заварний крем. Накриваю його харчовою плівкою в контакт та охолоджую до кімнатної температури. Коли пиріг уже гарненько вистиг, беру вершкове масло кімнатної температури та збиваю його трішки до пишності. Далі збиваю крем, який також уже охолонув до кімнатної температури. Та ось так поступово в три прийоми змішую заварний крем та масло. І в мене виходить ось такий пухкий, дуже смачний масляно-заварний крем. Далі викладаю його поверх пирога, гарненько розрівнюю та відправляю пиріг в холодильник мінімум на одну годинку для того, щоб крем стабілізувався та застиг. Потім до шоколаду додаю вершкове масло та розтоплюю на водяній бані. Поливаю поверх пирога та розрівнюю. Частину шоколаду перекладаю в кондитерський мішок та ось так поливаю вже охолонувший пиріг, і в мене виходить ось така краса, вийшов ніби справжній гарнезний торт. Цей пиріг – справжній витвір мистецтва. Шоколадний і ванільний коржі, ніжний заварний крем, ароматна вишня та все це вкрите оксамитовим шаром розтопленого шоколаду. Поєднання смаків просто ідеальне. Контрасти роблять його особливим. Легка кислинка вишні, ніжний крем, насичений шоколад – усе доповнює одне одного. Це не просто пиріг, а справжній торт. Неймовірно ніжний і смачний. Обов'язково спробуйте приготувати та діліться враженнями.